Ребята с очень интересным, необычным опытом органического фермерства, натурального фермерства. Вот, они с вами сейчас поделятся. Илья и Оксана.
Всем добрый день. Меня зовут Оксана, и мы с Ильей приехали к вам из Черкасской области, село Шевченково. В селе мы живем 4 года, и у нас весьма интересный, забавный, временами смешной, временами сложный опыт, и мы хотим поделиться этим опытом с вами, но хотим построить наше выступление больше в форме диалогов, потому что говорить мы можем очень много, на очень разные темы, но мы хотим говорить именно о том, о чем интересно услышать вам. Вы пришли все сюда, у вас есть какие-то мысли, какие-то задумы, какие-то идеи, и вам, возможно, интересно что-то услышать из нашего опыта практического. Сегодня выступал Тарас, и вот, в принципе, как и у Тараса все гармонично, точно так же и у нас. Я по образованию хореограф, Илья выдавец, а занимаемся мы органическим земледелием. Ну, в принципе, все логично. Вот.
Через кулінарію.
Да, этот путь наш шел через кухню. Мы сначала работали в Небосе, там и познакомились в Киеве в ресторане. И уже в Небосе у нас родилась идея. <laughs> В Небосе у нас родилась идея, что город уже для нас, мы уже, да, тесен город, нам нужно что-то большего.
Тесен. Треба розійтися, треба пару гектарчиків, щоб було де розійтися, бо коли їш свіжу їжу, сиру, тебе починає перти, перти, і тобі вже працювати в Дніпрограді дуже мало місця. А насправді ситуація була додатково ще в тому, що ми готували з таких продуктів, які не можна було пропонувати сироїдам, взагалі, в принципі, людям, неважливо кому. А це були пластикові помідори і подібного плану продукти.
Это уже антиреклама Турции пошла.
Ми провели рекламу ресторану і тепер антирекламу продуктів, які можуть використовуватися в ресторанах. Для того, щоб страва була смачною і не використовувати різні спеції і непотрібну додаткову інформацію, яка там може плавати і булькатися, треба, щоб була якісна продукція. А найкраща продукція дійсно вирощена людьми, які бачать в цьому не гроші, які висять, а бачать помідорчики. І в цьому діалогі з природою ти можеш дійсно щось виростити. І це не пластмаса, це дуже різні речі.
Наверное, начало нашего выступления мы хотим начать с показа видеоролика. Мы хотим показать вам один день из жизни на ферме, чтобы вы увидели, ну, вот воочию, как это все происходит, увидели это на видео. Дальше мы будем рассказывать про наши волонтерские идеи, про наши волонтерские проекты. Это и, в принципе, при желании можно увидеть это не только воочию, увидеть это еще с лопатой или с граблями, уже так физическим трудом. Вот, поэтому.
Насправді хотіли би попрохати ті, хто зівають і в кого вже тут червона пляма від руки, підсаджуйтесь трошки поближче, давайте зробимо дійсно коннект з вами, тому що нам хочеться з вами поспілкуватися, а вам хочеться поспілкуватися з нами. Тому давайте просинатися, трошки розрухаємося, збадросимося і цей день проведемо, зробимо на останньому подиху. Ми розуміємо, що ми втомилися, тому, власне, хочемо вам продемонструвати наш короткий ролик про нашу ферму. Можливо, він трошки вас надихне і збадросить, що ви не засинали.